Пташині мандри. Цікаві факти про зимуючих та перелітних птахів для маленьких дослідників.
Ластівки – чемпіони серед льотчиків. Ластівки пролітають тисячу кілометрів, щоб дістатися теплих країв. Вони збираються у великі зграї та летять над морями і горами, повертаючись до своїх домівок з настанням тепла. Ворони і граки – хитрі дослідники. Ворони та граки – дуже розумні птахи, які можуть використовувати різні предмети для добування їжі. А ще часто збираються у зграї, щоб вижити у холодну пору року. Горобці – міські розумники. Горобці часто селяться у містах, бо тут легше знайти їжу. Вони дуже швидко вчаться користуватися різними годівничками і навіть знаходити крихти біля магазинів чи кав'ярень. Журавлі – любителі подорожей. Журавлі здатні пролетіти дуже великі відстані. Вони утворюють формацію у формі літери В, яка допомагає їм летіти довше, адже це зменшує опір повітря. Синички – маленькі гурмани. Синички дуже люблять ласувати насінням соняшника, а ще вони обожнюють несолоне сало. Ці крихітні птахи запам'ятовують місця, де знаходиться їжа, і можуть повертатися туди багато разів. Лелеки – символ повернення. Лелеки відлітають на зиму до Африки, де проводять холодні місяці. В Україну вони повертаються навесні і вважаються символом щастя і добробуту. Дятли – лікарі дерев. Дятли вибивають у корі дерева маленькі отвори, шукаючи комах. Так вони не тільки годуються, але й допомагають деревам, звільняючи їх від шкідників.